Ми вимагаємо негайно відставки шести суддів Конституційного Суду, які фальсифікували Конституцію на замовлення Януковича. Це ганьба, що сьогодні, по сьогоднішній день ці судді продовжують працювати. Ми вимагаємо і зареєстрували відповідний законопроект про відставку складу Центральної виборчої комісії. У червні минулого року припинені повноваження Це Ве Ка, вони продовжують працювати. Більше того, прохіндєїв, підрахуїв нагороджують орденами, замість того, щоб посадити їх у тюрму. Ми підтримуємо, і завтра фракція Радикальної партії голосуватиме за зміни до Конституції про скасування депутатської недоторканності. Але так само ми вимагаємо розгляду завтра одночасно зі змінами до Конституції закону про тимчасові слідчі комісії і закону про імпічмент президента. Покажіть мені, дайте відповідь на питання, хто може сьогодні в правовий спосіб притягнути людину, яка обіймає президентську посаду, до відповідальності? Ніхто. Для цього треба збирати тільки Майдан. Тому ми вважаємо, що перед законом повинні бути всі рівні. І депутати, і судді, і президенти, і контрабандисти, і прокурори, і судді, і міліціонери.